На Буковині поліцейські викрили дві злочинні групи осіб, які займались умисним знищенням майна, погрозами держслужбовцю та вимаганням. Відомо, що двоє раніше судимих чернівчан віком 53 та 54 роки у вересні минулого року проникли до гаража сім'ї старости одного з сіл Чернівецького району. Чоловіки, дотримуючись заздалегідь підготовленого плану, підпалили два автомобілі буковинця.
Сума завданих збитків заявника становить 1 мільйон 200 тисяч гривень. Крім цього, молодший з фігурантів наприкінці травня цього року шляхом підпалу пошкодив автівку чернівчанки, завдавши їй збитків на суму 585 тисяч гривень. Також співробітники поліції встановили, що зловмисники погрожували фізичною розправою та пошкодженням майна вказаному старості територіальної громади. Фігуранти забажали, щоб посадовець припинив службову діяльність на займаній посаді.
Окрім того, поліцейські з'ясували, що 53-річний чернівчанин був одним із співучасників злочину у складі іншої групи, яку організував 51-річний житель обласного центру. Також вони залучили ще двох буковинців віком 31 та 52 роки. За попередньою змовою четверо чоловіків погрожували фізичною розправою, вимагали 10 тисяч доларів у жителя Львова. Зловмисники під час розмови з львів'янином завдали декілька ударів та заволоділи його 53 тисячами гривень.
8 червня проведено низку санкціонованих обшуків за місцем проживання всіх фігурантів. Під час вказаних обшуків вилучено гранату із запалом, гладкоствольну рушницю, 5 мисливських ножів, засоби для вживання наркотичних засобів, мобільні телефони, магнітні носії інформації, відмички та інші речові докази, які вказують на протиправну діяльність чоловіків. Вилучене буде направлено для проведення певних видів експертиз.